Любі друзі, я вас знову вітаю. 13-й день нашого марафону посту та молитви. І сьогодні ми поговоримо за віру, яка необхідна, щоб йти вперед. Тому що важливо розмірковувати над нашим не тільки над нашим сьогоднішнім, що відбувається сьогодні, а також необхідно розмірковувати над тим, щоб рухатись вперед. Святе Письмо говорить нам, що віра – це доказ того, на що ми сподіваємося. Це засіб необхідний для того, щоб щось, що було просто думкою в нашому житті, перетворилось на реальність. Крок уперед у те, що Бог приготував для нас, вимагає, звичайно, віри. І не просто віри повірити і залишатись на місці, а віри, яка діє, яка йде вперед. Рух вперед завжди здається ризикованим, бо це означає залишити позаду те, що для нас звичне, передбачуване чи зручне, комфортне. Ви знаєте, я вірю, друзі, що Божа присутність, вона завжди з нами. Тому ми можемо бути впевнені в ньому, що віра, яку Він нам дає робити якісь кроки, вона не сліпа. Вона закріплена на тому, ким є Бог у нашому житті. Навіть коли ми не бачимо і не знаємо, що буде далі. Те, що здається сьогодні чимось незрозумілим, одного дня ви подивитесь назад і скажете: вау, оце була віра. Щось може казатися зовсім безрозсудним. Але віра – це навіть не про впевненість, це про закріплену, заякорену довіру до Бога, який може зробити все. Віра не ігнорує реальність, вона бачить реальність і все ж обирає Божу обіцянку замість страху. Віра, щоб рухатись вперед, часто починається з щоденного послуху. Великі чудеса починаються з нашого поточного місця вірності, там, де я є зараз. Нам не потрібні ідеальні умови. Нам не потрібен повністю розроблений план. Нам не потрібна навіть впевненість у власних силах. Нам просто потрібна часто сміливість зробити ще один крок уперед. Віра, щоб рухатись вперед, означає діяти згідно з тим, що сказав вже Бог, перш ніж побачити те, що Він обіцяв. Це означає вірити, що якщо Бог сказав йти, то Він зустріне тебе, коли ти рухатимешся. Це буде ризиковано, але залишатись в комфорті і в глухому куті набагато небезпечніше, ніж крокувати в наступне те, що Бог має для тебе в цьому сезоні.
Ти нормальна <laughs> людина, ти просто йдеш вперед. Я пам'ятаю, коли Бог мене вчив, навчав цим урокам, і я коли чекав якось відкриття від Бога, такого надприроднього, я думав, мені зараз прийде ангел і скаже, що робити, щоб я вже був 100% впевнений, готовий, що робити. Це торкалося нашого переїзду в Україну багато років тому. Замість того, знаєте, замість ангела, якогось видіння, хоча я вірю, що Бог може що хоч показати і як хоч направити, я отримав слово: тобі це не потрібно. Все, що тобі потрібно, щоб виконати мою волю, є в моєму слові. Читай там і став ціль, і починай робити кроки віри. І я буду благословляти. Тому, друзі, віра, щоб йти вперед. Не стій на місці, а роби кроки віри до того, до чого Бог кличе тебе. А тепер порозмірковуємо на сьогодні. Який крок віри? Чи то може простий послух, а може великий крок уперед запрошує тебе зробити Бог сьогодні? І помоліться сьогодні і скажіть: Господь, допоможи мені зробити цей крок віри і рухатись вперед. І ви побачите просто, як Бог буде вас вести, тримати, і ваша віра буде зростати. В ім'я Ісуса. До завтра.